Ульяна – жителька села Черче, що у Чемеровецькій громаді. Нині спільно із своїми односельчанами оцінює щойно відкриту сучасну амбулаторію. На таке медичне оновлення чекали не один рік.
Тут все зроблено на добро для людей. І надіємося, що тут буде приємно, скажімо так, навіть і в тому випадку, коли тебе турбує щось зі здоров'ям, то звернутися сюди все-таки от комфорт, який створений для людей, це дуже приємно.
Зміни до вподоби не тільки пацієнтам, а й сімейним лікарям. На 4 населених пункти працюватиме двоє фахівців. Нині у них підписано близько 2000 декларацій.
Створили комфортні сучасні умови для праці, от, і для пацієнтів. Прекрасні, відмінні умови для праці. Є необхідне все, апаратура, от, температурний режим, все забезпечено.
Приміщення, в якому облаштували амбулаторію, було повністю відремонтовано. Замінили і підлогу, і стелю. Для пацієнтів облаштували стоматологічний кабінет, денний стаціонар та маніпуляційну. Свій вагомий внесок в осучаснення умов надання медичних послуг на Чемеровеччині зробила команда «За конкретні справи». Загалом було спрямовано близько 200 тисяч гривень.
Такі от міні-проекти, як амбулаторія, школи, садки. Хочеться, щоб ми побільше їх робили. І те, що ми робимо це у військовий час, це також респект і повага кожному з вас.
На території громади всього розташовано 11 амбулаторій. Відремонтувати та укомплектувати від початку децентралізації вдалося уже 9.
У нас залишилося дві амбулаторії, це Зарічанка і Чорна, по яких треба докластися і зробити. Ми Зарічанку почали робити, але ми її хочемо зробити як центр безпеки. Там має бути, крім амбулаторії, ще має бути пожежники, мають бути дільничий. І тому ми комплексно будемо підходити, хоча ми вже почали дещо робити, і дах там перекритий в цих приміщеннях.
Попри війну, громади Хмельниччини продовжують розвиватися, дбають не лише про своїх мешканців, а й про людей, які знайшли тут нову домівку.